Сьогодні я разом зі своїм колективом відкриваємо в нашому чудовому місті Змієві перший барбершоп. Цей барбершоп буде сімейний. В нашому барбершопі можуть надаватися послуги як жінкам, так і чоловікам. Тому ми з радістю відкриваємо свої двері для вас.
У Змієві відкрив свої двері для відвідувачів перший барбершоп у місті. Стиль, догляд, комфорт – усе зібралося тут, аби ви відчули, про себе варто дбати із задоволенням. Це більше, ніж просто стрижка, це простір, де чоловіки можуть розслабитися, змінити образ, отримати якісний догляд за волоссям, бородою тощо і відчувати себе ще впевненіше. Але головне, барбершоп відкритий для кожного. Це місце, куди можна прийти не лише самому, а й з усією родиною. І поки чоловіки оновлюють стиль, жінки та діти можуть скористатися послугами майстрів. Тут розуміють, що догляд не має віку чи статі, має значення тільки бажання виглядати і почуватися добре. Професійна команда досконало володіє своїм ремеслом і дійсно любить те, що робить. Кожна стрижка – це увага до деталей, кожна послуга – це якість. Використовують лише найкращі інструменти та косметику. А ще тут дуже затишно та приємно. Вас завжди пригостять смачною кавою і створять атмосферу, в якій хочеться залишитися довше. У барбершопі також працює професійний бровіст. Але найважливіше – це не просто новий заклад, це крок уперед для всього міста. У непростий час бізнес розвивається, з'являються нові ініціативи, а Зміїв набуває нових обрисів. Давайте підтримувати наших підприємців разом. Барбершоп чекає на вас щодня з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль за адресою місто Зміїв, мікрорайон Соколівське шосе один. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.